Вони сидять до ранку, стіл, кальян, туман колами, пальці воску від свічки, питають карти, де він мій, чашки з недопитим чаєм, очі в телефон, там пусто знов. Подруги сміються в сторіс, а в них всередині німий зимовий біль. Самотні жінки рахують зорі, в кожній його силует, його ім'я. Самотні жінки ворожать в морі слів і обіцянок, де правда не їхня гра. Кажуть, любов нас зробить щасливими, та ніч ховає обличчя неживі. Самотні жінки, самотні й красиві, хто перший скаже, ти не одна, ходім. Вітер гойдає штори, на підвіконні книги про чужі серця. Вона сміється з мемів та плаче тихо, коли гасне вся музика. Лак на нігтях, червона помада, робить селфі, наче все вогонь. Та в глибині їй страшно, що жоден я тут не стане їй вогнем. Самотні жінки рахують зорі, в кожній його силует, його ім'я. Самотні жінки ворожать в морі слів і обіцянок, де правда не їхня гра. Кажуть, любов нас зробить щасливими, та ніч ховає обличчя неживі. Самотні жінки, самотні й красиві, хто перший скаже, ти не одна, ходім. Скажи мені, де ти, скажи мені, де ти. Може, відповідь не в картах, а в тому, щоб себе обійнять сильніш, щоб глянути в дзеркало віри. Я не половина, я цілий світ. Самотні жінки рахують зорі, в кожній його силует, його ім'я. Самотні жінки ворожать в морі слів і обіцянок, де правда не їхня гра. Кажуть, любов нас зробить щасливими, а може, щастя вже в їхній душі. Самотні жінки, самотні, красиві, і хтось побачить це світло у пітьмі.